Привітики! Ви знаєте, ви на каналі Мілка Геймерс. І сьогодні доченька моя буде оставатися одна. І ми там дивимося, що вона там скрутила. Я зараз покажу, яка вона. Ну, наш однаковий скін. Таке просто що я розумію, що це моя дочь, а не така все. Ось вона даже не вміє ще ходити, вона так ходить на своїх хом'яках, или як там називаю, я не пам'ятаю. Ну, я їй один рік, я її, якщо чесно, боюся сама залишати. Ну, та вже другий раз я ну, зараз я їй позвоню. І, хоча я не буду писати. І, кстати, буду писати по-російськи. Не хотіть, будь ласочка. І буду. Все-таки буду звати доча! Що, мам? Ти сьогодні одна залишаєшся вдома. Я правда, ура! Мама, тільки ти, та що тут ти сама вдома буде. У мене справи, і я маю. І треба, щоб ти одна посиділа. Справді. Зрозуміло? Так, мам, зрозуміло. Так, все, дочі, піду зараз візьму телефон. Все, дочь, пока, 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 мам. Вона мені сказала пока, зараз ми відкриємо гараж. Ну, на самом деле, я нікуди не їду. Я просто вийду на офіс, типу, вона подумає, що я там, типу, працюю, але насправді я зовсім не працюю. Я просто послідую, що вона там, особливо вона в мене, як завжди. Вона зараз, мабуть, на второй этаж вже встигла, тому що в неї такі ходунки, що так швидко. І, коротше, зараз ми поїдемо. Зробимо скорость швидше, тому що я маю дуже швидко поїхати туди, куди мені зараз потрібно дуже сильно. Так. <laughs> Я десь зупинуся. Я зовсім не знаю, де тут. А ну-ка. Я зовсім не знаю, де тут офіс. Ну, пусть це буде офіс, але я не впевнена. Ну, давайте пусть тут буде офіс цей. Так, заходимо от сюди. Ну і будемо працювати зараз. Працюємо. Так, ми тут працюємо. Ну, нам ніхто не приходить, тому що, як звичайно, може пригодить. А ми так просто. Угу. Давайте зараз подумаємо, що там доча робить. А то дуже цікавенько, що вона там. Зараз я чувствую, вона якусь. Хоча вона не зробить, вона ж маленька, не зробить вона какую-то какульку. Дайте тут сяду.
Зараз. Так, я вже тут. Давайте зараз подивимось. Почекай. Ну-ка. А, вона, блін, вона без ходунков. А ну-ка. Ну-ка, я ближче трохи. Така, що вона там зараз, а ну-ка дивимося. А вона просто бігає. Ладно, може, грається. Ну я її не доз... Носила чомусь. А чому? А ну-ка. Пройшов час. Вона взяла планшет, я не дозвол. А ну-ка. Вона кудись іде так. Давайте переключимо тему. Я реально її за... А ну-ка, ну-ка. А, вона тут. Бачу, вона тут, ну, просто бігає. Так. Бачу, вона тут не зрозуміла, що робить, просто, мабуть, бігає. Ну, конечно, це ж ти так. Ключ. Не, не, не. Вона побіжала в ту кімнату. Зараз будемо. Почекайте. А вона пішла кудись. Будемо дивитися, що вона там задумала, тому що я. Ну, дивимося. Вона просто по кімнаті бігає, знову йде назад. Ну-ка. О. Знову йде назад? Ну куди ти, гос? Що вона зовсім. Може, це була погана ідея. Тому що я боюсь, вдруг вона мене спала, подумала, ти де? А я така їй. Угу. Прошу, а ну-ка, вона на сходи йде. Давайте зараз подивимося, як вона там буде йти на сходах. То мені цікаво. Ой, господи. Коротше, давайте вже не будемо дивитися. Да, не дуже так цікаво подивитися, що вона там робить. Саме головне, щоб вона мені випадково не позвонила. Не знаю, у нас всього одна машина. Но коли, знаєте, я колись один раз, коротше, без машину не брала, просто так прогулятися. І, коротше, знаєте, що вона робила? Вгадайте. Вона тупо бере на машину так і на неї їде. У нее даже прав не. Ну, нормально вона поїздила. І що вона дзвонить? Ну-ка зараз. Зараз.
Коротше, вона питала, коротше, вона знову опять з хонтиком, мене це, блін, дуже бісить. Да, я їй вже урок не буду робити, але мені знову цікаво, що вона там робить. Давайте це подивимося, а після цього ми вже будемо так їхати, тому що краще я так зроблю, щоб було це так неожиданно. Беремо. О, три. Коротше, я чую якийсь звук дивний. Почекайте. Вона знімає? Це що таке? А ну-ка, ну-ка. Я зараз мало побачу, що вона там робить. Вона на тік-ток, а тепер. Чекайте, вона зараз, а ну-ка, вона куда-то йде. Господи. Посюди буде серйозний розговор. Ну, коротше, я буду вже їхати, щоб це було неожиданно дуже. Зараз, коротше, я буду їхати, щоб це було дуже неожиданно. Но я так відчуваю, вона відразу все там убере, тому що я очень дуже відчуваю зразу, вона відчуває, коли я їду. Хоч мені не буду їй дзвонити. Просто зараз їй напишу. Привіт, я вже їду. Типу вона говорить, ой, треба швидко. Ну ладно. Я так чесно, вона типу скаже, знаєте, ой, швидко треба. Ну, от дивіться, от проблема, от дивіться, ми живемо так близько тупо, що. Почекайте, а її не. Зрозуміла. Зрозуміла, де вона. А вона на второму поверсі. Зрозуміла, зрозуміла. Вона вже на второму поверсі, нічого нового. Ну ладно. Відкриваємо кнопочку. Вона вже отакий звук дуже. Заїжджаємо має. Я не буду через заходити, я зараз закрою, а потім вже буду заходити, щоб це було так неожиданно. Заходимо. Я зараз на зараз. Ладно, я піду, я знаю точно, вона буде вже питати, що я робила. Я просто буду. А мама де? А, вона там. Щось там. Ну, не знаю, може тут буде. Посижу буду. Это мечта я делала, когда меня не было дома.
І на цьому наше відео. Та що там таке? Зрозуміло. Коротше, наше відео закінчується. Надіюсь, добре, до чого такого не знаю. На кінцівки доча може щось там зробити таке поганеньке. Я передаю камеру моїй доченьки. Так, я тут стою, зараз я зроблю пранк. Беру. Так, що? Зараз я десь зарву тут в такому місці. Ну, давайте там зарву. Я так скрыто сделаю це. Угу. Я ж від мами кудись вона завжди от сюди зарву. Передаю камеру мамі моїй. Доча, навіщо ти, блін, туди зарвала? Ну добре, що все хорошо. Ну, так і знала, я так і знала, могло це бути. Знову я передаю доченьки, тому що вона перша любить говорити пока, а потім, як вгадайте, я говорю, і тому і зараз я це передам їй. Ну, всім пока. І наостанок зараз я зарву бомбу. Тепер передаю мамі. Доча, навіщо ти ще один розірвала? Ладно, всім пока. Хорошого вам настрою. І ждіть, це перша частина, ждіть другу частиночку. Ну, ще буде частина мій день і моєї дочері. Особливо там, ну, я буду там, тільки я буду, а там, де доча, вона тільки буде, ну, не буде я просто. Она все-таки, а я уже на работе, она часто одна залишається, і всім пока, мої зайки.